Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Для вашої уваги Skoda Octavia. Це 2019 рік. Кузов А7, версія Soleil. Ось така лялечка пригнана з Німеччини. Двигун 1.6 дизель на механічній коробці передач. І пробіг 141 тисяча кілометрів. Ось така лялечка. Два комплекти резини. Зараз стоїть на літі, є ще комплект зимової резини на стальних дисках. Ось така лялечка з топовою оптикою. Отже, по лакофарбовому покриттю зразу ж покажу, як що до чого. 138, 23, 133, 120, 125, 121, 119, 119, 124, 125, 130, 130, 129, 40. Лобове в 2021 році замінене, але є, бачите, лейба Шкоди. Отже, це оригінал, замінено на офіційному сервісі. У нас LED-оптика, що перед, що зад. У нас передні, задні парктроніки, омивачі, противотуманні фари, класні титанові диски 17-го радіусу, версія Soleil, датчик світла, датчик дощу, заводське тонування, є рейлінги. Так, великий багажник, багажне відділення з двохсекційне, бачите, є додаткове. Так, у нас є піна, домкрат, все на своїх місцях. Салон Skoda Octavia A7 досить просторий, дуже якісний, якісні матеріали використані. Ось як виглядає задній ряд сидінь, має підлокітник з вбудованими підстаканниками. Ну і, звичайно, ще є функція для лиж. Ось так воно виглядає, складається. Тобто досить високий функціонал даного автомобіля. Стеклопідйомники 4, електродзеркала, підігрів дзеркал. Ось як виглядає водійське сидіння на пробіг 140 тисяч. Автомобіль має повністю всю сервісну історію. Бачите, навіть на стойках є.
Від офіціалів. Так, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо круїз-контроль. Він у нас звичайний, пробіг 141 тисяча. Так, 900 кілометрів. У нас мультимедія, навігаційна система. У нас двохзонний клімат-контроль з функцією підігрівом сидінь і функцією, власне, обігріву, функцією очищення салону. Так, по автівці. Зараз покажу. Так. По допоміжних системах у нас є Front Assist і розпізнавання втоми. Так, ще раз зайдемо. Так, сервіс. Ось зафіксували VIN-код даного автомобіля. У нас механіка, п'ятиступка, система старт-стоп, керування парктроніками, механічний ручник, дзеркало з автозатемненням, мультикермо, система Bluetooth та, друзі, багато іншого. Салон, в принципі, дійсно збережений. Кермо в ідеалі, не підкрашене, ні нічого. Так само і ручка КПП. Все виглядає дійсно на 140 тисяч. Так, зафіксували VIN-код. Так, по автівці зауважень немає, все в рідній фарбі і, друзі, ціна 15 700 доларів за дану автівку. Вважаю, що це мега адекватно. Двигун працює ідеально, зауважень по ходовій частині немає. Стан нового авто. Хто шукає на механічній коробці, швидкий, надійний, економічний двигун. В принципі, 1.6 буде саме то. Так, ще раз обійду, покажу, як що до чого. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, 15 700 доларів. Як ви бачите, у нас є Шкода Octavia, наш сайт Автотрейд Cars.ua, у нас є Volkswagen. Ось такі, друзі, лялечки. Є також і 1.6, є літрові, є на автоматах. Автотрейд Cars.ua. З вами Степан. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.